Всім привіт! Сьогодні в продажі Nissan Leaf, комплектація N-CONNECTA, передмаксимальна, в одному із самих найкращих кольорів. Подивіться, як він гарно виглядає. Перевірений сох автомобіля дев'яносто один відсоток, батарея сорок кіловат, розмитнений, сертифікований, оригінального пробігу сто сім тисяч. Автомобіль привезений з Нідерландів, передня задня парковка, автоматичне дзеркало затемнення, дзеркала складаються, два ключі. Подивіться на цей стан автомобіля в відмінному технічному стані. Зауважу, в оригінальній фарбі жоден елемент не фарбувався. Дивіться фотографії з аукціону. Все підтвердження пробігу, підтвердження стану. Рестайлінгова модель. Уже є мова українська, російська. Краще про другу не говорив. Підігрів керма, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Два зарядних пристрої. Ось такий от стан авто. По багажнику триста вісімдесят двісті двадцять. Тут у нас насос, лампочки, все інше. Щойно пригнаний стан і колір просто вражає. Резина задня Continental. Набір усіх асистентів. Утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, чотири камери триста шістдесят, передня задня парковка. Ось таке авто, вартість тринадцять триста, торг біля авто. Ну, просто машина в своїй комплектації топ, в стані топ і в кольорі топ. Сподобалось, телефонуйте. Є чотири Nissan Leaf з різними пробігами, і шістдесят, і вісімдесят, і сімдесят. Якщо подобається авто, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.